Е, Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, які люди довше живуть? Праворукі чи ліворукі? Лівші чи правші?
Та однаково, напевно.
Ні.
А що вже тут не так?
<laughs> Вже тут не так, вже одні більше живуть, другі менше.
Що?
Ну так от вчені так кажуть. Як ви думаєте, які люди довше живуть?
Довше?
Так, у вас є якісь е, знайомі, які ліворукі лівою рукою пишуть? Не то, що ліворукі, то що погано взагалі нічого не вміють робити. От подружка може, ні, ні.
Е, ну, подружка, ну, давайте праворукі.
Праворукі так, вони довше, так, все правильно. ві- А наскільки довше живуть приблизно в роках? Як ви думаєте?
Років сім-десять.
Так, е, давайте з трьох спроб відгадайте.
Дзвонок, дзвонок другу чи подругу.
Да, можете скористатися дзвонок, дзвонком другу чи подрузі.
Та в мене такі друзі, як подруги, та...
І на громку связь, будь ласка, якщо можна.
Вони, в принципі, так само.
І петличка до мікрофона громко связь.
Цей. Е, щас, дайте я подумаю, да.
Може, дзвонок мамі, папі, без разницы.
Ой, мама з папою таке скаже, що лучше не це. <laughs> Надо.
Тоді, тоді подрузі або другу.
Е, ум, е,
Бабушке можеш позвонити, дедушке, без разницы.
нема бабушки з дедушкою. Щас. Е,
Хто в тебе там такий інтелектуал?
м, інтелектуал. <laughs> Це знімати петличку чи ні?
Е, ну, як будеш, як будеш дзвонити, то до телефону.
Лінія зайнята. Так. Следующий.
Ну, чи, так, чи тако буде чути, да, можеш. Тако, да, до неї притулиш. Да.
Алло.
Алло, Юлька, ти зайнята?
Ні.
Юля, у мене такі, таке питання, таке питання, слухай уважно і подумай. Е, які люди живуть довше, праворукі чи лів, ліворукі?
Однаково.
Ні, не однаково.
Праворукі довше.
Праворукі довше живуть, але на скільки років ти думаєш довше?
Блядь, Тася, тобі скучно?
Що що?
Тобі що, блядь, скучно?
<laughs> Мені, ну чуть-чуть. Ну, Юлька, давай скорше, мені дуже треба.
Ну я не знаю.
Ну, скажи, да, скажи.
Та приблизно, приблизно.
На років десять.
На років десять?
Майже, майже.
Хай буде так, да.
Майже, майже. Ще раз, а ну, ще раз щось.
Менше, менше трошки.
Менше, чуть-чуть, менше, чуть-чуть.
Ой, блядь. На сім.
На сім? Чуть-чуть більше. А, вгадала?
Ні, чуть-чуть більше, більше.
Чуть-чуть більше.
Чуть-чуть.
Вісім.
Вісім. Чуть-чуть більше. Дев'ять.
Дев'ять. Дев'ять років.
Боже, Юлька, ти така розумна в мене.
<laughs>
Я тебе дуже люблю. Давай, пока.
Пиздец, давай.
Супер, супер.
Давай. А чого на дев'ять?
Да, на... Ну на дев'ять. Ну так е, вирахували, що на дев'ять. Так Вік- Вікіпедія пише так.
В Вікіпедії вірити не, не надо, ні.
Дякую за від... Ні, не будемо вірити тоді.